Друзі, всім привіт! Ви на каналі Fit Food, і сьогодні на вас чекає силове тренування з гантелями. Починаємо з розминки. Робимо нахил головою вперед, перед собою і назад. Ще вперед, перед собою і назад. Добре, в сторону. Плече у нас опущене, тягнемось вухом до плеча. При цьому плечі ми не задираємо. Останній разочок. Добре, круг плечами назад. Розкриваємо грудний відділ. Ще два. Один. І вперед. Давайте ще три. Два. Один. Повний круг ручками вперед. Два. Три. Чотири. П'ять. І назад. Робіть гарний кружечок. Ще два. Один. Добре. Потягнулися в сторону. Ножка ходить на носочок, корпус скручуємо. Давайте ще три. Два. Один. Добре, витягуємось ручками нагору, виходимо на носочки, тримаємо рівновагу. Ще потягнулися, вийшли високо-високо і вниз опустилися повністю на стопу. Ще витягнулись максимально, опустилися останній разочок. Витягнулись, опустилися. Добре, поставили ножки. Бедро штовхаємо в праву сторону, правою ручкою, розкритися ліворуч, потягнулися і поміняли. Потягнулися, поміняли. Давайте розкриваємо ручку, не закриваємось, а розкритися. Ще разочок. Потягнутися, повернутися в наше положення. Добре, ручки перед собою, ми робимо круг. Та стабільний тільки верхня частина корпусу. Два. Зараз можемо прохрустіти. Внизу поміняли і робимо в іншу сторону. Ще три. Два. Один. Добре, ручки на бедра. Робимо круг в одну сторону. Гарнесенько прокручуємо таз. І в іншу. Ще три.
Два. Останній разочок. Один. Пружинимо тільки на праве бідро. Прям сісти. Сісти, да? В сторону. Ще три, два, один. І ліво. Пружинка, да? Сідаємо. Сідаємо. Ще три, два, один. Добре, пружинимо вниз, спинка пряма. Під колінами у нас пряма лінія, спина пряма. На видох опускаємось нижче. Ще три, два, один. Затриматись. Тримаємо пряму спинку, як можна нижче нахиляємо. Ще три, два, один. Якщо ручками дістаєте пола, робимо повороти в сторону, дивимося за пальчиками. Якщо не дістаєте, візьміть якусь книжечку або щось підложіть, щоб можна було достати. Розкриваємо ручку, дивимося за пальчиками. Ще разочок. Розкритись. Добре, через м'які коліна сісти. І потім потихенечку, не спіша, розкрутилися вгору. Плечами докрутились. Добре. Робимо roll down. Потихенечку з круглою спинкою опускаємось вниз, не спіша, позвонок за позвонком. Руки у нас важкі, вони нас тягнуть вниз. І так же само не спіша. Поясничка, потім вже у нас йде грудна частина, розкрилися плечами, докрутили. Ще разочок. Вниз. Спинка одразу кругла, бачите, максимально скруглили спину. Ручки важкі, нас тягнуть вниз. З цього положення ми обережно потихеньку розкручуємось. Поясничка, грудний відділ і плечики. Добре, докрутилися. Спускаємось до колін, закриваємо коліна. Два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону розкриваємо ще чотири, три, два, один. Добре, стопа. Робимо кружечок стопою в одну сторону і в іншу. Вже підходить наша заминочка до кінця. Добре, інша ножка. Ви можете набрати собі водички, не забуваємо за воду. В іншу.
Тому що тренування доволі такі важкі. І зараз пружинимо до однієї ножки. Сісти наліво, права ножка на п'яточку, пряма, ліва м'яка. З прямою спиною пружинимо на видох. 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 Ще два. Один. Затримались. Тримаємо ще три. Два. Один. Поміняли. Інша ножка. Пружинимо з прямою спинкою. Давайте ще три. Видох. Два. Один. Затримались. Спина пряма. Не скруглюйтесь. Тримаємо спину ще три. Два. Один. Добре, зробили глибокий вдох. Видох. Ще раз вдох. Видох. І переходимо до нашої силової частини. Добре, перша вправа. Ручки нагору. Стрибаємо. Видох. Видох. Гантелі нагору, видихаємо. На зусиллі. Видихаємо. Стрибаємо, ножки в сторони. Працюємо 40 секундочок. Ще видох. Видох. Умнички, давайте, давайте. Тільки починаємо. Видох. Хорошо, хорошо. Дихаємо, дихаємо. Стоп. Відпочинок. 15 секундочок. Йдемо далі. Фух, класно так розігрілись. Добре, скручуємо з гантелі. Гантелі від себе, ножка на носочок. Видох. Видох. Напрягли прес. Різко. Пам. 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 Включаємо косі м'язи. Видох. Видох. Ножку на носочок. Пам. Швидше. А ще швидше. Ага. Ручки вперед. Ще видох. Видох. Пам. Пам. Давай, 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 давай. Не здаємось. Хорошо. Зупинились. Фух. Умнички. Дві вправи, великий відпочинок буде. Фух. Що ви хотіли? Силове. Поїхали, випад статіка. Одна ножка попереду, інша на носочок ззаді. Сіли випад з прямою спиною. І тягнемо локті. Локті. Ух. Сісти випад. Прям сіли. Тут розслабляємо кісті, тягнемо локті. Пам.
Пам. Хорошо, ще. Давай, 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 давай. Видох. Видох. Ще. Стоп. 15 секунд. Міняємо ножку. Їдемо далі. Остання вправа і великий відпочинок. Поїхали, випад на іншу ножку зробили. Сісти. І поїхали. Сісти, сісти, да, тримаємо рівновагу. Видох. Видох. На зусилля. Сісти, випад. Ось так мені не йде. Мені треба сісти. Видох. Видох, тягнемо ручки. Локті. Руки вже горять. Ще. Видох. Видох. Давай, давай, давай. Не здаємось. Не здаємось. Стоп. Фух. Я знаю, як горять ножки. Ручки, 50 секунд у нас відпочинку. Тут можна попити водички, подихати. Обов'язково ходимо, не сідаємо. Не сідайте, тому що потім <laughs> не захочете вставати назад. Тому давайте ходимо, трошечки можна струсити ручки, да? Вже можете відчувати плечики. Дуже гарно. Трошечки струсіть, зніміть напруження, пийте водичку і їдемо далі. Далі буде у нас теж жарішка. Але ви можете, я знаю. Можете, можете. Добре, дихаємо. Заспокоюємось потихеньку і скоро будемо починати. Добре, дві гантельки, ручки прижали локті, по черзі опускаємо. Міняємо, да, молоточок? Право вниз, ліва. Локті прижали, пояснички у нас підкручені, да? Таз в себе. Ось так ні. Підкрутити таз, локті прижати. Не відриваємо, щоб у вас не було тут просвітів. Поїхали. Дихаємо, дихаємо. Працюємо. Знаю, ручки вже горять, відчуваються. Особливо, якщо більша вага. Давайте ще, ще, ще попрацюємо чуть-чуть. Стоп. 15 секунд відпочинку. Фух. Хорошо.
Сісти вниз, перевели корпус вперед. Прижали локті до хребта, спина пряма. Відведення. Локті у нас прижати до хребта. Видох. Назад. Ось тут. Видох. Видох. Поясниці ні в якому разі не прогибаємо. Видох. Видох. Ще, ще. Да, сісти нижче, сісти прям. Мені треба, щоб ви сіли і нахилили корпус. Чим нижче нахиляєте, тим важче буде відводити на трицепс. Відпочинок. 15 секунд. І йдемо далі. Далі без ваги будемо. Тому покладіться. Дивіться, ми сіли в присід і робимо ліва ножка, опускається коліно в пол, присяд, встати. Присяд, права ножка в пол, присяд, підйом. Раз, два, три, підйом. Раз, коліно опустили. Два, три, підйом. Присяд, доторкнулися коліна, нога на носочок. Присяд, підйом. Раз, два, три. Ще чуть-чуть. Пам. Давай. Ага. Пам. Стоп. 15 секундочок. Фух. Оце клас. Оце супер. Робимо присяд. Ручки поставили, стрибнули в планку до себе. І в полуприсіді залишились. Не підіймайтесь повністю. Планка, стрибнути в планку. Поясниці зажали. До себе ноги ширше. Присяд. Ще вниз. Стрибаємо, широка постава ног. Не ставте їх вузько. Вниз. Пам. До себе. Також планка. Стрибаємо чітко в планку. Ось так не завалюємо таз. Пам. Ще, ще, ще. Пам. Присяд. Стоп. Фух, 50 секунд. 50 секунд відпочинку. Дихаємо, п'ємо воду. Ох, ножки вже горять. Струсити можна, да, трошечки відпочити, зробити глибокий вдох. Глибокий вдох, видох. Вже мокрі, да? Втомлені. Знаю, але нічого. Ми йдемо далі. Ми не здаємось, нам залишилось зовсім трошечки працювати. Тому хто зараз виключить відео. О, йдемо далі, не здаємось. Фух.
Тихенько готуємося. Поїхали, присід на одну ножку, сіли на праву і робимо видох. Ліва ножка з правою ручкою ззаді 5 роблять. Але на ногу сіли. Ми в присіді. В присіді. Не стоїмо, сидимо. Пам, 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 пам. Працюємо. Працюємо, працюємо. Видох, видох, видох. Зараз дві вправи без гантель. Потім спускаємось вниз з гантелькою будемо. Ще, ще. Ага, сісти нижче. Стоп. Ух. Ух. Оце так да, да? Клас. Поїхали на іншу ножку, сіли. І права ножка, ліва ручка. Права ручка дивиться туди. Вгору. Ще видох. Видох. Сісти на ногу. Сіли нижче. Якщо не включаєте, не відчуваєте ногу, ви погано сидите. Треба прям сісти. Видох. Видох. І робимо швидко. Да? Пам. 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 Ми поставили ногу, одразу її підняли. Мамма мія. Ще трошечки. Живемо, живемо. Стоп. Ух, оце да. Так, переходимо вниз. Спускаємось на четвереньки, беремо одну гантельку. Ух. І робимо мах ножкою нагору. Відведення робимо від ягодиці. Носочок дивиться на себе, п'яточкою б'ємо вгору. Корпус ми намагаємося завалити на ось цю. Не ось так, да? А навпаки сюди. Включаємо ще прес. Видох нагору. Видох. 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 Від ягодиці не спішимо. Ще видох. Знаю, знаю, знаю. Видох. Поясниці ні в якому разі. Відпочинок. Не прогибаємо. Міняємо на іншу ножку. Поясничка у нас кругла, без прогибів. Поїхали інша. Пам. Відводимо ножку. Пам. Живіт в себе підкрутити, поясниця кругла. Без ось цього. Ні. В себе. Видох. Носочок на себе, п'яточка йде вгору. Видох. Видох. Після цієї вправи великий відпочинок 50 секунд.
Будемо відпочивати, тому давайте. І ще пам. Збрались, збрались. Хорошо. Стоп. Відпочинок 50 секунд. О, мої ножки. Як там ваші справи? Пишіть в коментарях. Чи дійшли ви до цього моменту? Пишіть в коментарях. Я подивлюсь, хто в мене сильний дійшов. Зараз у нас з вами після великого цього відпочинку пийте воду, дихайте. Доробляємо останні 4 вправи. Робимо малесеньку заминочку. І я вас відпускаю. Ми закінчимо. Тому нам зовсім трошечки залишилось попрацювати. Фух, дихаємо, дихаємо, налаштовуємось на 4 вправи і доробляємо разом. Фух. Прибирайте гантелі, вони вам не потрібні. Поїхали. Планка, два прыжка. Раз, два, віджалися. Вниз. Пам. Нагору. Планка, два стрибка. Раз, два, віджалися. Нагору. Раз, два. Можете відтискатися з колін. Опускатися на коліна. Ще пам, пам, вниз. Але якщо з колін, то ви, дивіться, ось з тазом опускаємося. Вниз. Не залишаємо таз тут. Ще. Раз, два, вниз. Стоп. Відпочиваємо 15 секунд. І далі у нас теж буде планочка. Теж планочка. Ух. Добре, вийшли в планку. Підкрутити пояснички. Робимо раз, два. Раз, два. Протилежна ручка з коліном. Видох, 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 видох. Корпус не розкручуємо. Ось так не робимо. Корпус стабільний. Тільки ручка і ножка.
Місто, де Полісся густе, від карпатських смирічок і до херсонських пустель, від донбаських териконів, там, де небо пастель, аж до Таврії не заросте, світ гуде, то пусте.
Пам. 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 Ще видох. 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 Тримаємось, тримаємось.
Стоять мої міста, ми є сучасний епос, наші справи рознесуть вуста. Зламають пазурі усі царі, бо ця земля народжує красу і справжніх лицарів.
Видох. Видох. Стоп.
Тут мій дім, тут мій рід, тут мій народ, тут мій дуб, де Софія мати, де знаменний двозуб.
Зупинилися. 15 секунд. Йдемо далі.
Щира пісня, де живе свободи дух, нас не стерти і не змити, оживає батько луг.
Моя мова, мій кордон, не схилимось під ордами, вже час
Лягаємо на спинку. Пояснички прижали, швидше, швидше.
акорди, це
Ножки підняли і випрямляємо вперед.
український мій код у цих орнаментах, сила на древньому сантиметрі живе як свята.
Вперед. Не нагору, а вперед, перед собою. Таке відчуття, що ви щось вижимаєте. Але поясниця прижата. Ніяких ось таких просвітів не повинно бути. Якщо відривається поясничка, підіймайте голову.
Піднімаю в небо ще одну зорю. Нехай мовчать усі Америки і Росії.
Видох. Але поясниця, щоб мені була прижата.
Коли я з тобою, мила, говорю, ми піднімемось з вогню.
Це дуже важливо.
Бути брендом, заграє мій Азов.
Якщо прогнете, піде навантаження на спину, а не на прес.
Нас веде через нетрі, хтось із нас колись поверне Айпетрі.
Ще пам.
За біди, що не будуть прощені, ці на легендах і героях будуть зрощені.
Ще пам. Хорошо. Зупинилися. Остання вправа.
Це частина мого спадку.
Хлопчики та дівчатка, остання вправа.
Там вимолили штамп, де народ тренує там, де Дніпро смарагдовий, долини оксамитові, де Чорне море хвилями вмиває небокрай.
І все. Фу. Ручки прямі, робимо скручування до ножки, видох.
Під ногами неосяжний власний рай.
Видох.
Ти люби, борони, ще рани заживуть і ще розквітнуть лани.
Коліна тягнемо до себе. Підборіддя віджати.
І рідні як тебе не топило, своїй хаті своя правда, своя сила, своя воля.
Від грудей. Підіймаємо лопаточки. Дихаємо. Видох. Якщо прям дуже включається шия, або довше лежить, або прижимайте просто підборіддя вже. Давайте ще видох. Видох. Чуть-чуть. Поясниця теж прижата. Стоп! Зупинилися. Давайте трошки перепочили і починаємо нашу заминку. Добре, виходимо в коліно кістьове положення. Підіймаємось. Оба! Хорошо. Розставили ножки в сторони, сіли тазом на п'яточки і витягнулись ручками вперед. Тримаємо голову, можна покласти на чоло. Тримаємось так ще 4, 3, 2, 1. Добре, з круглою спинкою ми переходимо вниз, не провалюємось тут в плечі, ось так не робимо. Не провалюйтесь. Потягнулися, повинні бути комфортні та приємні відчуття. Давайте ще в немовля. Потягнулися. І вперед перед собою. Прогнулися. Ще разочок. Зібрати ножки, потягнутися вперед. З круглою спинкою вийти, опуститися назад. Добре, виходимо назад в коліно кістьове. Робимо кішечка з круглою спинкою нагору. Прогиб вниз, видох. Ще скруглили спину. Прогиб вниз, 2.
Видох. Три. Чотири. Добре, виходимо собака морди вниз. Потягнулися п'яточками, да, намагаємось опуститися до пола. Тримаємо ще три, два, один. Добре, обережно спустилися. Повернулися обличчям до екранів, розкинули ножки в сторони. Фух, і пружинимо з прямою спинкою. Коліна, носочки у нас розвели в сторони. Пружинимо ще три, два, один. Затримались. Тримаємо ще три, два, один. Зібрали ножки разом. Тягнемось в сторону. Ручка на пол, ліва ручка розкрита і в іншу. Потягнулися. Ще по разу. В одну сторону і в іншу. Робимо полукруг головою зліва направо внизу, тільки через ніс. Подивилися. Подивилися. Останній разочок. Нахиляємо голову вниз. Ручки на потилицю, робимо повороти головою. Ще три, два, один. Ми закінчили. Права ручка, ліва. Похлопали собі, ви великі умнички, якщо ви дійшли до кінця. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалось тренування, підписатися на мій канал і до нових зустрічей!